Вітаю вас, друзі, на каналі Life Travel. І сьогодні ми приїхали в дуже красиве місце, в популярне місце. Це озеро Синевир. Дуже давно я хотіла тут побувати, і ось вибрали ми гарний такий погожий день і приїхали сюди, роздивляємось. Озеро Синевир знаходиться в Закарпатській області. Висота над рівнем моря озера дев'ятсот вісімдесят дев'ять метрів. Озеро дуже холодне, тринадцять градусів всього лиш. Я вже попробувала його рукою, ось зараз я вам покажу. Воно доволі прозоре, чистеньке тут дно. Так, от доволі холодне воно. Ну, я думаю, воно біля берегів має більше, ніж тринадцять градусів. Як на мене, відчувається як на сімнадцять-вісімнадцять градусів. Найбільша глибина озера двадцять п'ять метрів, двадцять два — двадцять п'ять, а в середньому десять-тринадцять метрів глибини. Ось хочу вам показати, люди пливуть на плоту. Є оглядовий майданчик, ось я вже піднімалась на нього. І посередині озера є такий малесенький острівець і там синьо-жовтий прапор. На протилежну сторону озера ми ще не ходили. Обов'язково підемо туди, подивимося, все оглянемо. Навколо гори. Думаю, що про легенду цього озера ви знаєте, про Синя і Вира, вірніше про Синь і Вир. Синь, за легендою, була графською дочкою, яка втратила свого коханого хлопця Вира, який був простим пастухом. І вона так горювала, так плакала, що наплакала ціле озеро. Ось така легенда. Інакше озеро Синевир ще називається Морське око. Ось хочу вам показати навколо, як воно виглядає. Можна його обійти, зверху є стежка, люди йдуть, і зараз я також туди піднімусь і обійду, спробую обійти це озеро. Якщо не обійду, то точно підійду до тієї локації. Ось там навпроти. Знаю, що ця дерев'яна скульптура висотою тринадцять метрів.
Реально красиве місце. Хочу ще розповісти, як ми сюди йшли. Ми під'їхали до озера десь, не доїжджаючи один кілометр, там внизу є колиба, внизу є е, зупинка для авто, стоянка. Ми заплатили п'ятдесят гривень, залишили авто і собі йшли стежиною до гори. Стежка, до речі, асфальтована. Є місця для того, щоб відпочити, лавочки, є різні джерела, можна водички попити. Ну, дуже мальовничо і дуже красиво. Я думаю, якщо ви тут не були, то це надзвичайно красиве місце, попри те, що воно популярне, але воно вартує того, щоб сюди приїхати. Я бачу, тут дуже багато є туристів. Я очікувала, що тут так буде багато туристів, і справді їх є багато. Але зараз п'ятнадцята година, тобто обід, і багато людей вже розійшлося, тому що ми реально зустрічали людей, які вже просто поверталися. А ми тільки-тільки от піднімалися. І з маленькими дітками є. Думаю, що кожен з вас зможе подолати цей шлях, він не є дуже довгий. Повітря тут надзвичайно чисте, гірське повітря, ще й така красива водойма. В цьому озері не плавають, тут заборонено плавати, тому що це є заповідна територія. Ну і взагалі сама температура води, вона не дуже сприяє плаванню. Ще хочу вам наблизити оці вершини, показати. Я не запитувала, скільки коштує на тому плоту поплисти, але це, напевно, дуже цікаво. Так, доплисти на середину озера, мати на пам'ять таку подорож на воді. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, діліться відео з друзями і приїздіть на озеро Синевир, ви точно не пошкодуєте.